Але чому ти, власне, тоді для себе визначила, що бути суддею в Україні в нинішніх умовах, ставленні суспільства до е, цього всього, що це все ж таки важливо?
Те, що я хотіла стати суддею, це мотивація саме стати суддею. Так?
Угу.
Вона виникла в мене ще в університетські роки, і вона в мене була стійка рівно до дві тисячі двадцять третього року, коли я прийшла і обирала вже посаду судді. Тобто в той момент ця стійка мотивація похитнулася, коли потрібно було прийняти серйозне кардинальне рішення.
Угу.
А так, дійсно, я п'ятнадцять років стійко вірила в те, що такі е, правники, як я, які вірять в цінності, які мають утверджену систему цінностей е, внутрішню, які проживають це життя гідно, ми повинні, не дивлячись на недовіру, не дивлячись на якісь негативи, які ми бачили і всередині системи, і зовнішній якийсь тиск негативний, ми повинні йти і змінювати цю систему своєю наполегливою працею, якісним, якісним здійсненням правосуддя.